Всім доброго ранку, з вами я, Охотнікова Юлія Анатоліївна. Сьогодні вам прочитаю книга пророка Єзекіїля, 46-47 розділ, «Місце, де варять жертву». І впровадив мене входом, що при боці брами до священних кімнат для священиків, що звернені на північ. І ось там є місце на їхньому задньому боці на захід. І сказав він мені: оце місце, де священники будуть варити жертву за провину та жертву за гріх, де будуть пекти жертву хлібну, щоб не виносити до зовнішнього подвір'я і не посвятити народа. І він навів мене до зовнішнього подвір'я і провів мене по чотирьох рогах подвір'я. І ось ще подвір'я на кожному розі подвір'я. На чотирьох рогах подвір'я були малі подвір'я 40 ліктів завдовжі 30 завшир. Міра одна для них чотирьох простокутні, і був ряд каміння навколо них, навколо них чотирьох, і пороблені кухні під горожею навколо. І сказав він мені: оце дім кухарів, що там варять слуги храму жертву народові. Дякую всім. Наступне відео буде, напевно, трішки довшим. Амінь.